Тисячі років тому ви б могли на п'ятдесят гривень жити цілий місяць. Зараз я вам розкажу про ціни, які існували на харчування тисячі років тому. З вами український історик Олександр Алфьоров. В наших джерелах середньовічної України під назвою Русь, ну, продукти в літописах не фіксувались, їхні ціни. Тому нам приходиться спиратися на те, що нам розповіли, а вони ще й такі були розповідачі, арабські купці. В десятому столітті на європейський динар півтора грами срібла можна було купити на місяць жита, ну або пшениці, або ж десять курок. Ну, а Абу Хамід пише, що можна було дорослому чоловіку купити нормально собі хліба на день, до речі, теж цікаві виміри, так от, за нуль цілих дві десятих грами срібла. Бачите, наскільки знецінилась ціна срібла тисячі років тому. Але, до речі, хто був побагатше, міг за чотирнадцять грамів срібла купити собі вівцю.